Вітаю останній тригон, який розглядаю на цьому тижні. Це водяний. Вода. Раки, скорпіони, риби. Я, до речі, скорпіон, і мені дуже цікаво, які хороші події йдуть в життя на цьому тижні. Поїхали. Раки, раки, що у вас буде приємного, хорошого на цьому тижні? Туз жезлів, раки, готуйтеся. Брати можливості, скажімо так, це імпульсна дія. Дуже люблю тузи жезлів, коли вони падають. Це коли <clears throat> в мене є бажання тут і зараз розпочати нову справу. Я захотів, захотіла подзвонити цій людині. Я хочу поїхати туди, я хочу зробити це. Тобто це бажання втілити щось в матеріальну форму. Це можливість. Також це може програтися, як вам пропонують цю можливість. Вам кажуть, а поїхали, а поговоримо, а зробимо. Це класно. Так, раки. Хапайте можливості. От просто хапайте можливості, тому що туз жезлів, туз кубків, маг. Вперед. В даному випадку я вам кажу, не зволікайте. Довго не думайте. Чи вигідно, чи не вигідно, чи варто, чи не варто, а може я перенесу, а може не треба. Ні, тут хапайте свої можливості, тому що воно дасть вам дуже класні результати, серйозно. От просто. Навіть додати нема чого. Єдине, що раки, не затягуйте, серйозно. Є можливість, вам пропонують, беріть і вперед. Як то кажуть, щоб кожному падали такі карти. Скорпіони. А давайте побачимо, що у цього милого знака зодіаку буде відбуватися на цьому тижні. Скорпіони. Дурень. Початок. Розпочинається якась нова глава в вашій історії, в нашій історії, бо я теж скорпіон. Сонце. Двійка. Хо-хо-хо-хо-хо. Я вітаю моїх братів, сестер скорпіончиків, тому що два старших аркани, які кажуть про те, що цей початок буде таким потужним. Розпочинається щось, що пов'язано з вашою гармонізацією простору. Це може бути спільна діяльність, тому що тут трійка пентаклів. Це коли, наприклад, ви разом щось робите, тобто там присутні ще люди.
Когось це може, до речі, програтися, як ви плануєте дату весілля, це може бути планування якогось заходу, і у вас все виходить. Тобто тут ще туз жезлів. Ой, все-все прекрасно, все, вперед, скорпіони. Вперед, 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 вперед. Вам дали таке потужне зелене світло на діяльність, на початок чогось нового, тобто навіть не бійтеся. У дурня є така енергетика, коли це ризиковано. Початок, він завжди має якісь ризики. Тобто я сьогодні розпочала, до речі, нову главу. Я ще, ну, я робила в телеграм-каналі своєму там по знакам зодіака, але це було письмово. Я не могла ще до кінця сформулювати подачу інформації. І для мене записати відео по знакам зодіака на таку тему – це новий початок. Бачите, я ризикнула. І тут карти кажуть, що вперед. Тобто ризикуйте, розпочинайте щось нове від діяльності до стосунків. І це програється вам в плюс. Тут ще смерть мількнуло. <laughs> Смерть – це трансформаційна карта. Це карта, до речі, скорпіонів. Трансформація буде відбуватись. Так, скорпіони, вітаю. Риби. Риби. Що буде у риб? Шістка кубків. Колесо фортуни, дев'ятка мечів і вісімка жезлів. Дивіться, тут така енергетика цікава. Тут по відчуттю складається так, ніби ви не зможете оцінити тих людей, які до вас притягнуться. По колесу фортуни, знову ж таки, це несподівані ситуації. Тобто ці люди, шістка кубків, люди, можливо, з минулого, або з ким ви давно не спілкувалися, або навіть родичі якісь. Їх поява в вашому житті, це ж може бути не тільки фізичний прояв, а там подзвонили, написали, вони ніби тригерять якісь ситуації, але по факту, це користуйтеся можливістю з ними поговорити. Тобто зустрітися з цією людиною, це дасть вам сили. У вас якийсь складний такий період, і для того, щоб вам дати сили встояти, дев'ятка жезлів – це такий, знаєте, це воїн, який втомлений, який після битви, але він має ще залишатися на своєму посту. Тобто для того, щоб ви протримались, вам даються ці люди.
Воно буде несподівано. Можливо, ви будете думати, нащо мені це все. Я, в принципі, не маю бажання спілкуватися зараз ні з ким. Але скористайтеся цією можливістю, тому що в мене є таке відчуття, що ви почуєте щось важливе для себе. Або побачите якусь ситуацію, яка програється, і ви зрозумієте, що можна діяти інакше. Тобто це можливість, яка дана вам для того, щоб ви стояли. Так, все, закінчую знаками зодіака. Рада була, що ви на моєму каналі. Підтримуйте вподобайками, коментарями. До нових зустрічей!